Ну, тут навіть, ну, можна Ляшка вспомнити, пригадати, тому, ну, він, якщо повернеться, він повернеться в політику.
Так.
Інша справа, чи повернеться він так <laughs> на, на ті високі позиції.
А йому допоможе ця служба в армії, як вважаєте?
А для Ляшка так. А для, для, ну, чи взагалі допоможе? В нього все ж таки імідж старого політика.
Так.
І зараз буде дуже високий запит на нових політиків. І тут йому не допоможе. Але в цілому для Олега це, ну, він дійсно тут приємно здивував, скажімо так. На відміну від багатьох, хто одяг форму, сфотографувався з автоматом, а потім ми його побачили вже, <laughs> вже знову по гражданці, так, цивільно. Ну, тобто, а, так. Але я ще раз кажу, в усіх списках будуть військові.
Угу.
І що з цим робити, як вгадати, інколи не можна просто вгадати.
Угу.
Ну, тут, знову ж таки, ну, людина хоче зробити, ну, після військової кар'єри політично. Ставити хрест, що він взагалі не має шансів. Ну, хто знає, а може є шанс.